Франківські вулиці не ремонтують. У місті просто не вистачає підрядників, які б здійснювали ці роботи. Зокрема, йдеться про площу Міцкевича і вулицю Лесі Українки. Ремонт цих об'єктів влада планувала розпочати одразу після Дня міста. Реконструкція велика і вартує близько десяти мільйонів гривень бюджетних коштів. Тож чиновники оголошували тендер у системі «Prozorro». А втім, на нього не подалася жодна організація. Подібна ситуація спостерігається і на інших конкурсах.
Так само підняті переходи ми оголошували, так само не було жодної пропозиції. Тобто жоден учасник не виявляє бажання виконувати роботу. І це є проблема, тому що якщо немає виконавців, відповідно, робота не виконується, відповідно, ну, не робляться ті чи інші важливі об'єкти в місті Івано-Франківську.
Тож чиновники не бачать іншого виходу, ніж просто активніше закликати підприємців брати участь у тендерах. Запевняють, реєстрація у системі електронних закупівель досить проста. До того ж, влада не вимагає великого пакету документів.
Щоб не було ніяких спекуляцій, будь ласка, підприємці, які мають можливість працювати в місті Івано-Франківську в різних, активно долучайтесь до тендер, до тендерів, до закупівель в системі prozorro і беріть участь у в тендерних закупівлях. Сьогодні робота, роботи вистачить всім.
Нагадаємо, повністю здійснювати закупівлі через «Prozorro» франківська мерія почала з дві тисячі сімнадцятого року. Виконавця робіт ця система визначає автоматично, бере до уваги найнижчу запропоновану ним ціну. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.